Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Останні події в Ізраїлі сколихнули увесь світ, але мало хто справді розуміє, чому ХАМАС здійснив цю безглузду атаку. 7 жовтня бойовики палестинського угрупування ХАМАС здійснили безпрецедентний напад на Ізраїль. На поточний момент відомо про загиблих ізраїльтян, громадян третіх країн, викрадених заручників і тисячі поранених. Через напад, який цілком справедливо називають найбільшою атакою на Ізраїль за останні 50 років, в країні оголошено мобілізацію резервістів і запроваджено воєнний стан. Цивільна влада та військове керівництво Ізраїлю вже пообіцяли знищити угрупування ХАМАС, яке стоїть за цим нападом. Що відбувається зараз в країні, зокрема в місті Беер-Шева, яке також зазнало терористичної атаки, що відчувають та як живуть там цивільні люди? Про це розповість киянка Катерина, яка на цей час тимчасово проживає в Ізраїлі, зокрема у місті Беер-Шева у своїх батьків. Доброго дня вам, Катя.
Вітаю, Тетяно.
Скажіть, будь ласка, як давно ви проживаєте в Ізраїлі? Як застали вас ці події?
Моя родина репатріювалася в червні 21-го року. Це моя мама, тато та молодший брат. Сама я репатріювалася в лютому 2023 року, перевізши за собою своїх котів. А взагалі я не проживаю в Ізраїлі на постійній основі. Зараз я знаходжусь у батьків з 6 вересня цього року і приїхала сюди на 2 місяці, де мене якраз застали бойові дії по відношенню від Хамасу до Ізраїлю.
Як це було, Катю? Які були відчуття, думки, як ви це переживали?
Зранку, коли залунала сирена, спочатку було все незрозуміло і можна трошки порівняти це з 24 лютого 22 року в місті Київ. Ти нічого не розумієш, що відбувається, читаєш новини, слухаєш сирени та вибухи. Як і українці, всі сиділи на телефонах і намагалися зрозуміти з новин, що сталося. Було страшно, і всі писали своїм знайомим, родичам, в тому числі, наприклад, я була на зв'язку зі своїми знайомими з Троєщини, які проживають у місті Офакім родиною, з дітьми, і І я дуже переживала за своїх друзів, бо в місті Офакім, наприклад, було дуже гаряче, дуже страшно, там було проникнення терористів. Щодо міста Беер-Шева, були лише чутки про проникнення терористів, але поспілкувавшись із знайомими військовими ізраїльськими, я зрозуміла, що це не зовсім відповідає реальності. Слава Богу, до нас терористи не добрались. В той же час моя подруга зараз перебуває в місті Акко, вона також приїхала в гості до своїх рідних. На півночі того дня було спокійно, звичайний суботній день, шабат, і, на щастя, північ тоді не відчула на собі всього того страху і жаху, який відчув центр та південь країни.
То виходить, що ви двічі пережили ворожі атаки і в Києві, і у місті Беер-Шева в Ізраїлі, так?
Так, на жаль, так сталося, але маю сказати, що досвід повномасштабної війни в Україні трохи допоміг моїй психіці справитись з усім, що відбувається зараз в Ізраїлі, тому що на досвіді ти вже не так боїшся і розумієш, як діяти в ситуаціях небезпечних для твого життя, які краще скласти тривожні рюкзачки і все в цьому дусі.
Так. Угу.
Тому, як би не було сумно, але війна в Україні допомогла мені трохи пережити це все зараз в Ізраїлі.
Катя, як вели себе бойовики? Багато було інформації про їх звірства. Що вам відомо про це?
Скажімо так, я зі своїми рідними перебувала вдома, було страшно виходити на вулицю, тому з точки зору саме міста Беер-Шева, тим паче, що в нього терористи не зайшли, я вам відповісти не можу, але всі ми бачили ці страшні новини в телеграм-каналах, що вони творили, як вони вбивали цивільних, що робили з дітьми, жінками, чоловіками.
Угу. Так.
Найбільше мене вразили жахливі відео з тим, як вони поводилися із тілами полеглих ізраїльських солдатів. І, чесно кажучи, ці відео вразили мене навіть трошки більше, ніж те, що ми бачили і чули про українські міста. Це не менш і не більш жахливо, просто різниця в тому, що ХАМАС діяв на залякування в той час, як Росія намагалася приховати свої злочини, хоча у неї зовсім це не виходило.
Угу. Чи були якісь, Каті, розмови напередодні про те, що взагалі така атака Хамасу можлива?
Справді, Ізраїль – це перманентно воююча країна, і люди, які тут проживають, не мають жодних ілюзій, фантазій на рахунок безпеки та миру з сусідніми країнами, оскільки Ізраїль оточений фактично ворогами з кожною країною-сусідом.
Угу.
Були стички, конфлікти і війни. Тому ізраїльтяни завжди в якомусь сенсі готові до подібних речей, але всі були дуже вражені, оскільки за останні 50 років, деякі говорять, що взагалі за всю історію існування не було такої страшної жорстокості, яку побачили в жовтні цього року.
Угу.
Щодо чуток, щодо якихось новин щодо цього, воєнні військові аналітики ізраїльські та посадовці військові говорять про те, що були деякі натяки, скажімо, від Хамасу, від сектору Гази, Палестини, про те, що може щось бути, але, на жаль, ворога трохи недооцінили, припустившись помилки, що зараз немає мотивації у терористів, щоб нападати на Ізраїль.
Угу.
Проте це сталося, і зараз Цахал максимально мобілізований, очікує всього і готовий до будь-яких випадів.
Так, якісь заходи були здійснені урядом для безпеки громадян? Чи достатньо було цих заходів, бомбосховищ? Який вони мають вигляд в Ізраїлі, такий як в Україні, чи чимось відрізняється? Кажуть, що там, я таке читала, є бомбосховища навіть в будинках і навіть у квартирах. Що ви робите у випадку тривоги?
Так, в Ізраїлі така особливість містобудування, що зараз в нових будинках існують окремі кімнати, які є безпечними, вони називаються мамади. Це як індивідуальні бомбосховища, куди вся родина може піти у випадку повітряної тривоги. Вони укріплені, не мають таких вікон, як в звичайних кімнатах. І якщо люди проживають в більш-менш новому будинку, то в кожній квартирі це є. Але ситуація може різнитися. Наприклад, в будинках більш старого типу є сховища на поверхах. Є будинки, в яких є сховища, наприклад, на першому поверсі. Є будинки, які не мають, на жаль, бомбосховищ. І в такому випадку влада розсилає дії, які можуть допомогти цивільним. Тобто в нашому випадку є два варіанти. Варіант перший – це сховище поруч із будинком. Воно велике, як велика бетонна коробка, в якій вхід є зігзагом. Але далі ви спускаєтесь вниз, і там є велика простора кімната, в якій також є окрема вбиральня, водопровід, лавочки, тобто цілком цивільно, чистенько, скажімо так, великий безпечний підвал. Але Ізраїль маленький, і Беер-Шева знаходиться всього в 40 кілометрах від Гази, тому у нас є небагато часу, це близько 30-40, за іншими свідченнями 60 секунд.
Угу.
Ми не встигаємо добігти до того сховища, тому за рекомендаціями влади, за рекомендаціями служби тилу, ми спускаємося в під'їзд, в найбезпечніше місце, це на першому поверсі.
і там можемо перечекати тривогу.
У нас зараз на вулицях почали споруджувати такі бетонні укриття. Чогось подібного в Ізраїлі немає?
Так, в Ізраїлі є або просто бетонне укриття, яке виглядає як зупинка громадського транспорту, але споруджене саме з бетону, і там вхід зігзагоподібний для того, щоб було, умовно кажучи, дві стіни, про які українці багато чули, так?
Угу. Угу. Так.
Але є, наприклад, сховища, які під землею і мають абсолютно аналогічного вигляду вхід в сховище, але далі можна спуститися вниз і потрапити в більш просторе місце.
Знаєте, я ще бачила, показували теж такі картинки, що дуже багато було добровольців в Ізраїлі, ну, була оголошена, звичайно, мобілізація. Ще дійсно там от люди зразу кинулися на захист своєї країни, і дійсно такі були черги з добровольців, що вам про це відомо?
Так, це дійсно так. Не секрет, що в Ізраїлі служба – це гордість для будь-якого громадянина Ізраїлю.
Угу.
Не секрет, що тут служать також не тільки чоловіки, але і жінки. Так, люди готові захищати свою батьківщину, тим паче, що бігти фактично нікуди. Ізраїль оточений ворогами з усіх боків, і евакуюватися суходолом кудись в сусідню країну абсолютно точно не вийде. Якщо хтось не має, наприклад, військового досвіду, часто так стається з репатріантами, які вже в дорослому віці переїхали до Ізраїлю. Багато людей волонтерило. Наприклад, наша знайома українка, сама вона з Донеччини, її чоловік і діти з Рівненщини, тобто вони проживали довгий час там і переїхали вже дорослими. Вони одразу взялися за волонтерство, вони допомагали гуманітарно як військовим, тобто це могла бути їжа, це могло бути спорядження, це могли бути навіть малюнки від дітей для підвищення бойового духу.
Угу.
І так само для цивільних, які постраждали, оскільки багато людей дійсно поранені, багато людей знаходяться в шоці і евакуюються з небезпечних районів. Тому Ізраїль об'єднаний як ніколи, і всі, хто не в армії, то й волонтерці.
Це ще схоже і на українців. Такий волонтерський рух активний, так?
Так, саме так.
Так. Щось, Катю, ви чули, говорять, можливо, про російський слід у Хамасу?
Є багато різних і чуток, і новин. По-різному говорять. Одна з найперших новин, в якій Росія звинувачувалася у співпраці з Хамасом, це їхній досвід з дронами.
Угу.
Оскільки зараз в Україні відбувається війна дронів, так названа, І ХАМАС міг би перейняти цей досвід саме у Росії. Є також заперечення цієї теорії, оскільки навчитися керувати дроном не виглядає так складно.
Угу.
Плюс також є свідчення про те, що були російськомовні заклики від Хамасу, в тому числі вони там частково спілкувалися між собою російською, закликали щось із розряду «біги сюди».
Угу.
І також не варто забувати, що ХАМАС спонсорується Іраном, а Іран є дуже добрим другом наших знаних терористів, ворогів росіян, що теж грає свою велику роль.
Угу. Катя, як живе місто Беер-Шева зараз, де проживаєте ви? Ізраїльські телеграм-канали повідомляли раніше про те, що це місто теж піддалося атаці, постраждали понад 500 осіб, з них понад сотня у важкому стані. Як ви переживали ці події, яка зараз ситуація?
Так, місто Беер-Шева продовжує піддаватися ракетним обстрілам зі сторони Гази. І, на жаль, крім того, що у нас є залізний купол, але він теж не 100-відсотковий, і є влучання як в цивільну інфраструктуру, так є і по житловим будівлям, тому дійсно є постраждалі.
Угу.
Плюс в Беер-Шеві знаходиться дуже багато постраждалих з Офакіма та інших південно-центральних міст. Люди насправді налякані, але продовжують жити, працювати, продовжують функціонувати в якомусь сенсі. В магазинах спостерігається невелика паніка. На, здається, другий чи третій день від служби тилу ізраїльської прийшла рекомендація закупитися продуктами харчування, водою та іншими речами, які можуть згодитися на 72 години у випадку окупації, у випадку, якщо доведеться сидіти весь цей час у бомбосховищі. Після чого сталася паніка, в магазинах розкупили як хліб, так цукор, воду і навіть засоби гігієни типу шампуні і тому подібне.
Угу. Відома ситуація нам.
Сценарій, так, ви абсолютно праві, в Україні відбувалось, в принципі, те саме, дуже подібна ситуація. В магазинах люди доволі похмурі, трохи перелякані, намагаються скупитися якнайшвидше. Каси працюють неочікувано дуже швидко, що, в принципі, в Ізраїлі не дуже часта практика, скажімо так.
Угу.
Всі намагаються просто закупитися і швидше піти додому, не перебувати на вулиці без великої на те потреби довгий час. Відчувається, що люди насторожені.
Катя, як на вашу думку, от Що говорять, яка мета цього терористичного нападу на Ізраїль?
Мета нападу, як завжди, вбивство євреїв та відняття цих територій назад собі. Прошу акцентувати увагу на тому, що Ізраїль у шестиденній війні, як і в будь-якій іншій війні, ніколи не був агресором. Ізраїль завжди був жертвою нападів зі сторони арабських країн. І мало того, що в шестиденній війні Ізраїль вистояв, відбився і вибив назад свою недоторканність, незалежність та державність, свою свободу.
Каті, ну і який загальний настрій ізраїльтян? Вони відчувають паніку, страх, чи навпаки так організувались, об'єднались і впевнені у перемозі?
Щодо впевненості у перемозі, тут взагалі так, так і ще раз так. У Ізраїля дуже сильна армія, і ізраїльтяни не сумніваються у силі своєї влади, у силі своєї армії, як би там не сталося і що б не було. Тому впевненість у перемозі 100%. Щодо паніки і страху, насправді ситуація дійсно дуже схожа на Україну. Хтось наляканий і йому важко взагалі жити це життя станом на зараз.
Угу.
Хтось наляканий, але йде волонтерити, допомагати, йде у військо. А хтось абсолютно спокійно боронить свою країну і знає, що так потрібно, що треба робити і як правильно захистити свою батьківщину. Тому люди по-різному реагують, залежно від особливостей психіки насправді.
Так, нам це дуже відомо. Катя, я дуже дякую вам за те, що ви погодились розповісти про свої враження, про ситуацію в місті, де ви живете, і в цілому в Ізраїлі. Тримайтесь, ми вам дуже співчуваємо, бо самі ж переживаємо такий же терористичний зухвалий напад, сил і витримки усім нам. Переможемо.
Дякую за можливість висловитися, дякую за співпереживання. Все буде Україна, все буде Ізраїль.
Такою є оцінка ситуації в Ізраїлі пані Катерини. Вона проживає у Києві, але на тепер тимчасово мешкає в Ізраїлі у своєї родини. І маємо також аналіз ситуації ізраїльського політолога Зеєв Ханіна. Він народився в Запоріжжі, стажувався в Оксфорді, а в 92-му емігрував до Ізраїлю. Викладав у Тель-Авівському університеті, а сьогодні є професором в університеті Бар-Ілана. Як взагалі став можливим такий віроломний напад на Ізраїль, його причини та наслідки?
Я думаю, что нам, ну, скажем так, комиссия по расследованию, которая, конечно, будет назначена после окончания войны, она придет к выводу, имело ли место провал на уровне спецслужб и разведки, или провал был в основном на уровне процесса принятия решений политическим руководством.
Вот. Я думаю, что это скорее второе, чем первое, когда то же самое было 50 лет назад, когда на стол правительства было положено две папки, так сказать, два представления, да, Моссада и военной разведки. Те же самые факты интерпретировались как готовность Египта к войне, а в другом как нежелание. Та же самая история была вот здесь, да, я думаю. И, в общем-то, наше политическое руководство исходило из того, что ХАМАС вторжение в новом витке конфликта не заинтересован, что он еще зализывает раны после операции 2014 и 2021 годов, что те уступки, на которые пошел Израиль в последние месяцы, возобновить поставки денежной наличности катарской, да, усилить процесс передачи туда товаров гуманитарного спроса, там, лекарств и так далее. В общем-то, полагаю, украинцы хорошо знают, что так называемая израильская блокада газа – это, в общем, фигура речи. Израиль поставляет туда воду, электроэнергию, топливо, товары гуманитарного спроса, лечит больных и предоставляет рабочие места. Зарплата палестинского рабочего в Израиле примерно в 12 раз больше, чем в Газе, если они эту работу имеют, потому что там 65% безработица. Так вот, увеличение вот этих вот квот, плюс еще передача в распоряжение палестинской автономии, а реально Хамаса, да, он там заправляет, да, делами, газовых месторождений, напротив, так сказать, сектора в море, казалось бы, исключает смысл нападения на Израиль, да, наконец-то они получают вот то, что хотели. Видимо, наши политические руководители, военно-политический истеблишмент, видимо, пришел к выводу, оказался в плену вот этой вот своей концепции, да, что ХАМАС на сегодняшний день в войне не заинтересован. И это, вероятно, было ошибкой, потому что когда мы рассуждаем как цивилизованные люди, мы полагаем, что наши противники рассуждают в тех же категориях. Да? И потом удивляемся, почему нет никакой логики. Ну, я думаю, украинцам это понятно. Вроде тоже не было никакой логики. Зачем России нападать на Украину? Ну, вот случилось. Ровно та же самая вот история, которую мы имеем сейчас. Это говорит о том, что называется кешель маарахти, то есть управленческий системный сбой. И этот системный сбой нужно, в общем-то, исправлять. От этого никто не застрахован. В целом, там, я не знаю, я не скажу, что Красная армия всех сильней, но ЦАГАЛ всех сильнее на Ближнем Востоке, каждой отдельной арабской армии и всех их вместе. И на сегодняшний день я думаю, что ХАМАС оказался в капкане собственного успеха, потому что, видимо, они сами не ожидали такого результата. Но и воспользовались они этим результатом методом расстрела безоружных и отпиливания голов, да, видимо, как сказать, наконец-то получилось, да? И это, как вы понимаете, заставляет резко пересмотреть всю доктрину ответа. Это означает полный демонтаж их режима. Но это уже, как говорится, второй вопрос. Это то, что в конечном итоге случится. Но это первый вывод. Первый вывод – это то, который был сделан и после войны Судного дня, и после Второй Ливанской войны, что на сегодняшний день нам нужна совершенно новая парадигма процесса принятия решений. У Израиля есть мощный ресурс, Военный ресурс, ресурс солидарности общества, патриотизма.
А з нами на зв'язку був ізраїльський політолог Зеєв Ханін, професор в університеті Бар Ілана. Не просто говорити на всі ці теми, але ми ж мусимо знати якомога більше інформації про все, що відбувається навколо нас і так чи інакше впливає на наше життя і наші рішення. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.